27 вересня в місті Кузнецовську пройшли фінальні ігри з футболу в залік спартакіади школярів міста. Змагання відбулись за сприяння управління освіти.
На, знімай. Не знімала. Знімала, ти що ти мені показуєш? На, диви, як це кульок високо літає.
Протягом 5 ігрових днів за перемогу боролися команди навчальних закладів міста, всіх загальноосвітніх шкіл, гімназії та ПТУ. Беззаперечну перемогу та перше місце здобули футболісти загальноосвітньої школи номер 4. Другими стали спортсмени зі школи номер 5. Третє місце виборола команда ПТУ. Гідно показали себе і школярі гімназії, які виявились четвертими, а також спортсмени загальноосвітньої школи номер 1, котрі стали п'ятими. Шосте місце дісталося школі номер 3, а сьоме – номер 2. Вітаємо юних футболістів із гідними результатами і бажаємо досягнення нових спортивних вершин.